П'ятого листопада Європейська комісія опублікувала звіт про розширення за дві тисячі двадцять п'ятий рік, це, де дала позитивну оцінку прогресу реформ в Україні. В документі йдеться, що держава залишається серед лідерів на шляху до Євросоюзу. Наша колега Анджела Скуджініс з Т В П World поспілкувалася з єврокомісаркою з питань розширення Євросоюзу Мартою Кос. Дивіться далі в нашому матеріалі.
Growing the European Union family has occupied much of the spotlight this week, with the European Commission publishing the scorecards for the nine E U aspirant countries.
Розширення родини Європейського Союзу було в епіцентрі уваги цього тижня, коли Європейська комісія опублікувала оціночні листи для дев'яти країн, що прагнуть вступити до Є С. Мене звати Анжела Скудженс.
My name is Angela Skujins, this is T V P World, and I'm joined here in our Brussels studio by the European Commissioner for Enlargement, Marta Kos.
Це Т Ф Л П World, і до мене в нашій брюссельській студії приєдналася єврокомісарка з питань розширення Є С Марта Кос.
Hi, Commissioner. Thank you so much for joining us.
Вітаю, пані комісарко.
Дуже приємно.
It's a pleasure.
Дякую, що приєдналися до нас.
Uh, this week, when you published those nine reports, you mentioned Trojan horses.
Цього тижня, коли ви опублікували ці дев'ять звітів, ви згадали про троянських коней.
These are those nations that appear to be doing the reforms, uh, but once inside the European Union, may be backsliding.
Це ті країни, які, здається, проводять реформи, але, увійшовши до Європейського Союзу, можуть відступити від них.
Do we have any Trojan horses now?
Чи є зараз у нас троянські коні?
The main idea of uh, discussing uh, what kind or how the behavior of the member states uh, should be is, uh, can we secure that once we will get newcomers on board, we will be stronger, not, not weaker.
Головна ідея обговорення того, якою має бути поведінка держав-членів, полягає в тому, чи можемо ми гарантувати, що після прийняття нових членів ми станемо сильнішими, а не слабшими.
And we are quite demanding in the accession process with the candidates now, but what gives us the assurance that once they will become a member, uh, they will not affect us fr- from the inside.
Ми досить вимогливі до кандидатів у процесі їхнього вступу. Але що дає нам впевненість, що після того, як вони стануть членами, вони не впливатимуть на нас зсередини?
So this is the idea of the Trojan horses, but uh, generally it is really how do the member states behave towards their responsibilities?
Це і є ідея троянських коней, але загалом це насправді те, як держави-члени поводяться щодо своїх обов'язків.
Uh, we could take, let's say, Article two from the European Treaty, uh, protecting uh, democracy, uh, rule of law, human rights, uh, minorities, and so on.
Можна взяти, скажімо, статтю другу Європейського договору, яка захищає демократію, верховенство права, права людини, меншини тощо.
So we see that sometimes even the present member states are having troubles, uh, uh, securing this.
Ми бачимо, що іноді навіть нинішні держави-члени мають проблеми із забезпеченням цього. Все зводиться до гарантій.
It is all about the safeguards. When we talk to the citizens uh, around the uh, E U twenty-seven, we see that they are really concerned about, will we, will we be strong?
Коли ми розмовляємо з громадянами двадцяти семи країн Є С, ми бачимо, що вони дійсно стурбовані тим, чи будемо ми сильними, чи зможемо відповісти на всі тиски з-за кордону.
Will we be able to answer to all the pressures coming from, from abroad?
На мою думку, ніколи раніше це не було наскільки важливим.
And in my opinion, never ever before call them uh, disruptive external forces who would like uh, not just the candidates to fail, like the case in Moldova with the Russian hybrid war, but also who would like to see us fail.
Чому? Тому що сьогодні ми бачимо, що існують, як я їх кличу, деструктивні зовнішні сили, які хочуть не тільки, щоб кандидати зазнали невдачі, як у випадку з Молдовою та російською гібридною війною, але й щоб ми зазнали невдачі. І ми повинні зробити все, щоб цього не сталося, щоб Європа могла стати, так би мовити, супердержавою на Сході та Заході.
And we should really do everything that this uh, shouldn't happen, that Europe could become, I would say, a, a superpower towards the east and Towards the West.
Я хотіла запитати вас, чи був конкретний приклад країни в межах або поза межами Є С, який викликав цей страх?
I wanted to ask you, was there a specific example of a country within or outside the E U that has given rise to this fear?
Ви згадали Молдову, чи є інші?
You mentioned Moldova, are there others?
No, it is not connected to any special uh, case.
Ні, це не пов'язано з якимось конкретним випадком.
It is uh, generally because of this change geopolitical uh, situation and adversaries that uh, as never before, we also have to think about this.
Загалом це пов'язано з цією зміною геополітичною ситуацією та супротивниками, через які ми, як ніколи раніше, також маємо про це думати.
Ви згадали про запобіжні заходи.
And you mentioned safeguards. What could that look like in the future if implemented?
Як це може виглядати в майбутньому, якщо буде впроваджено?
Safeguards are nothing new for the accession process or for entering into the E U.
Запобіжні заходи не є чимось новим для процесу вступу або вступу до Є С.
Uh, for instance, uh, Poland has gotten uh, twenty years of transitional period for the agriculture.
Наприклад, Польща отримала двадцятирічний перехідний період для сільського господарства.
Uh, in two thousand four, it was also a transitional period for the movement of workers.
У дві тисячі четвертому році це був також перехідний період для переміщення працівників.
So uh, it is, you know, how can uh, E U uh, protect also the member states?
Отже, як Є С може захистити також держави-члени?
We shouldn't forget that when we speak about the enlargement, nothing can happen against the will of the member states.
Ми повинні пам'ятати, що коли ми говоримо про розширення, нічого не може відбутися всупереч волі держав-членів.
So in preparing the accession treaty, so this is the treaty between the member states and, and the new uh, newcomer or new uh, candidate country, we have to take care that also the interests uh, of the member states are considered.
Тому, готуючи договір про приєднання, тобто договір між державами-членами та новим членом або новою країною-кандидатом, ми маємо подбати про те, щоб також були враховані інтереси держав-членів.
Of course, in the way that we discuss this, that not that we make now the, the life of uh, uh, new member states uh, harder.
Звичайно, у тому сенсі, що ми обговорюємо це, а не в тому, що ми спеціально ускладнюємо життя новим державам-членам.
And the very important thing, uh, I will never accept that we have uh, two different uh, categories of members.
І що дуже важливо, я ніколи не погоджуся з тим, що ми маємо дві різні категорії членів. Отже, всі члени є рівними, але можуть бути деякі запобіжні заходи у вигляді перехідних періодів або будь-чого іншого, про що домовляться держави-члени.
So all the members are equal, but it could be some safeguards in the sense of transitional uh, period or anything what the member states will uh, agree upon.
У вівторок президент України Володимир Зеленський вийшов на зв'язок і заявив, що він відкидає те, що він називає членством у Є С другого сорту.
It's interesting that you bring that up because the Ukrainian President Volodymyr Zelensky dialed in on Tuesday, um, and he stated that he rejected what he refers to as second-class E U membership.
Він має на увазі свою країну, яка прагне приєднатися до Є С з початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році.
He's referring to his country there, which has been vying to join the E U since Russia's full-scale invasion in twenty twenty-two. What assurances do you give him that this will not occur?
Які гарантії ви йому даєте, що цього не відбудеться?
I agree with him completely. We shouldn't have a second-class member.
Я повністю з ним згодна, у нас не повинно бути членів другого сорту.
There is only uh, one uh, member, uh, member state, and uh, or member states uh, all should uh, be uh, equal.
Є тільки одна держава-член, і всі держави-члени повинні бути рівними, тож він має рацію.
So he's right.
Чудово.
Excellent.
Говорячи про Україну, у звіті згадується, що хоч Україна і проводить деякі реформи, боротьба з корупцією та протидія корупції, як і раніше, залишаються проблемою.
And speaking of Ukraine, the report mentions that while Ukraine is committing to some reforms, anti-corruption and fighting corruption still seems to be an issue. Of course, we're referring to his attempts in July to water down those two key anti-corruption institutions, which didn't go ahead in the end.
Звичайно, ми маємо на увазі спроби Зеленського в липні послабити дві ключові антикорупційні інституції, які в кінцевому підсумку не були реалізовані.
He restored it within the parliament.
Він відновив їх у парламенті.
How serious is corruption in Ukraine now?
Наскільки серйозною є корупція в Україні зараз?
Um, if I talk about, or we, if we talk about this uh, enlargement report, we really should see the big picture.
Якщо ми говоримо про цей звіт про розширення, то нам дійсно слід розглянути загальну картину, а загальна картина – це те, що було зроблено позитивного і що ще потрібно зробити або зробити краще.
And the big picture is that we uh, name all the things which have been done positively and what needs to be still done or needs to be done uh, better. And uh, Fighting the corruption is something which is not just uh, occurring in the report of uh, Ukraine, but of many other uh, uh, candidates too, because it is in the scope of we call it fundamentals.
Боротьба з корупцією – це те, що фігурує не тільки у звіті про Україну, але й у звітах про багатьох інших кандидатів, оскільки це входить до сфери того, що ми називаємо фундаментальними питаннями.
And speaking about uh, Ukraine, Ukraine has done so much already on the field of uh, fighting the corruption.
Що стосується України, то вона вже зробила дуже багато в сфері боротьби з корупцією.
For instance, existence, a pure existence of NABU and S A P is a proof that they have a system fighting the, the corruption.
Наприклад, власне існування НАБУ та САП є доказом того, що в країні є система боротьби з корупцією.
But, you know, something are agencies or having uh, anti-corruption laws, the citizens or the society is accepting.
Але дуже важливо, як громадяни та суспільство сприймають наявність антикорупційних органів та законів. Жоден закон не допоможе в боротьбі з корупцією, якщо люди вважатимуть, що давати хабаря, аби отримати запис до лікаря, це цілком нормально.
So no, no law can help fighting the corruption if people will accept that giving a bribe to get an apartment with a doctor is something very, uh, very normal.
І з цієї точки зору ми не були задоволені тим, що сталося в липні. Але, як ви сказали, вони негайно виправили цю ситуацію.
And from this point of view, what happened in July, we haven't been happy, but as you have said, they have repaired this immediately.
І через це ми зараз уважніше спостерігаємо за тим, що відбувається в цій сфері.
And we are now uh, uh, observing uh, uh, with more cautious what is happening uh, on this field because of this. But once again, uh, fighting corruption is just one part of what uh, Ukraine is doing and is doing.
Але ще раз повторюю, боротьба з корупцією є лише однією з частин того, що робить Україна, і робить вона це добре.
Але чи відновилася довіра між Брюсселем і Києвом? Я пам'ятаю, коли це сталося, і засудження з боку бельгійської столиці було досить сильним.
You know how is it with the trust? What happened in July uh, has harmed uh, the trust.
Ви знаєте, як це буває з довірою. Те, що сталося в липні, зашкодило їй.
Uh, I wouldn't say that much uh, on the side of the European Commission, we, because we go hand in hand every day, you know, through the negotiation process, and we talk to each other nearly every day.
Я б не сказала, що це стосується Європейської комісії, тому що ми сьогодні працюємо пліч-опліч у процесі переговорів, і ми спілкуємося майже щодня.
But uh, it is very important what is the perception also in the member states.
Але також дуже важливо, яким є сприйняття у держав-членів, і саме тому ми маємо працювати трохи більше, ніж раніше.
And this is where we have to work uh, now uh, a bit more than, uh, than, than before. But, you know, I would be uh, very happy uh, if once uh, anti-corruption will be so self-obvious also in Ukraine that we will not have to talk about this uh, anymore.
Але я була би дуже щасливою, якби колись боротьба з корупцією стала настільки самоочевидною в Україні, що нам не довелося би більше про це говорити.
On the other hand, you know, we have some member states where uh, corruption is still a problem.
З іншого боку, є деякі держави-члени, де корупція все ще є проблемою.
Can you give me an example?
Чи можете навести приклад?
Uh, I would not go into the specific names now, uh, agencies uh, dealing with uh, corruption.
Я не буду називати конкретні країни, але майже в кожній державі-члені є незалежні агентства, які протидіють корупції, стежать за діяльністю уряду та урядовців, за профілактичними заходами,
Uh, also, you know, taking care of uh, how the government or the government officials are, are, are doing, or how are uh, the preventive uh, measures, or how actually, you know, the Transparency International is doing the, their mm-hmm.
а також за тим, як Transparency International складає свій рейтинг.
ranking. So mm-hmm. this is uh, what we also uh, take care of in the member states.
Ось чим ми також займаємося в державах-членах.
Ви знаєте, ми говоримо про реформи, і Україна може проводити стільки реформ, скільки захоче.
Talking about reforms, and Ukraine can reform as much as it wants, but a big obstacle, the biggest for Ukraine, is Hungary.
Але великою перешкодою, найбільшою для України, є Угорщина.
We know that Hungarian Prime Minister Viktor Orban has repeatedly blocked uh, any meaningful action when it comes to opening any of these clusters and chapters.
Ми знаємо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан неодноразово блокував будь-які суттєві дії, коли йшлося про відкриття будь-якого з цих кластерів і розділів.
What are you going to do about the Hungarian problem? I don't think that Hungary is the biggest problem for Ukraine, because Ukraine can do
Що ви збираєтеся робити з угорською проблемою?
Я не думаю, що Угорщина є найбільшою проблемою для України, тому що Україна може проводити реформи без прем'єр-міністра Віктора Орбана.
uh, reforms without uh, Prime Minister Viktor Orban. Uh, accession process is a transformation process, and the reforms needs to be done, uh, and will be done.
Процес вступу є процесом трансформації, і реформи потрібно проводити, і вони будуть проведені.
And I hope that we will be able to move on uh, on the basis of the working groups on the technical level, where uh, actually Ukraine and all the other candidates can do the, the reform, but in this case, Ukraine and, and Moldova, uh, of course.
І я сподіваюся, що ми зможемо рухатися далі на основі робочих груп, на технічному рівні, де фактично Україна та всі інші кандидати можуть проводити реформи. Але в цьому випадку, звичайно, Україна та Молдова. З іншого боку, ми шукаємо шлях, як прийти до рішення, яке дозволить нам офіційно відкрити всі кластери.
Uh, on the other hand, we are finding the, the solution, uh, how to come to the decision uh, of the clusters, even if all the clusters are ready, will be ready in November to be open, because the work on the technical level uh, can, uh, can go on.
Повторюся, що на цьому етапі процесу вступу нам не потрібно офіційно відкривати кластери, навіть якщо всі кластери будуть готові до відкриття в листопаді, тому що робота на технічному рівні може продовжуватись.
But yes, indeed, at the, at the level once we will, uh, this uh, accession process will get serious, once we will have to get the unanimity, I hope that until then we will uh, be able to uh, also get the green light from Hungary.
Але так, дійсно, на тому рівні, коли процес вступу стане серйозним, коли нам доведеться досягти одностайності, я сподіваюся, що до того часу ми зможемо також отримати зелене світло від Угорщини.
Hungarians are also going to the polls early next year for a parliamentary election.
Угорці також підуть на вибори на початку наступного року для обрання парламенту.
Is there any hope that if there is a new leader in Hungary, that this could shift the dial in Ukraine's favour when it comes to joining the E U?
Чи є надія, що якщо в Угорщині з'явиться новий лідер, це може змінити ситуацію на користь України в питанні вступу до Є С?
Uh, once again, you know, uh, Hungary shouldn't affect the European future of Ukraine.
Знову повторюся, Угорщина не повинна впливати на європейське майбутнє України.
There is so much more which needs to be done and can be, uh, can be done.
Є набагато більше речей, які потрібно і можна зробити.
Of course, Hungary is a member of the European Union, and uh, I'm uh, taking very seriously the concerns of the uh, member states.
Звичайно, Угорщина є членом Європейського Союзу, і я дуже серйозно ставлюся до занепокоєнь держав-членів.
But, uh, you know, speaking about the rights of the uh, Hungarian minority in Ukraine, I can assure you I've been to Zakarpattia, I have met the representatives of their minority.
Але якщо говорити про права угорської меншини в Україні, то я можу запевнити вас, що я була на Закарпатті і зустрічалася з представниками цієї меншини.
Uh, there is nothing uh, which is uh, uh, which could make uh, a problem in the accession, uh, in the accession process.
Немає нічого, що могло б створити проблему в процесі вступу.
Ми говоримо про оптимізм щодо України, але деякі інші звіти були не такими позитивними.
We're talking about optimism for Ukraine, but some of the other reports weren't as uh, positive. Uh, Serbia and Georgia were quite scathing.
Сербія і Грузія були досить жорсткими. У звіті про Сербію згадується, що реформи зупинилися, так само в Грузії.
Uh, the report on Serbia mentioned reforms are stalled, and in Georgia. Uh, this week we saw uh, opposition figures thrown into jail and charged with treason.
Цього тижня ми бачили, як опозиціонерів кинули до в'язниці і звинуватили у державній зраді.
What message do you have for both of these countries?
Яке послання ви маєте до цих двох країн?
Um, indeed, you know, uh, in the opinion of the Commission, Georgia is a candidate country only on the paper.
Дійсно, ви знаєте, на думку комісії, Грузія є країною-кандидаткою лише на папері.
Um, I know that uh, the government of Georgia is lying to their people that they will bring the country into the European uh, Union.
Я знаю, що уряд Грузії бреше своєму народу, що він приведе країну до Європейського Союзу.
They are doing the opposite.
Вони роблять навпаки.
You know, with the, uh, uh, adopting the laws uh, which are against the E U, uh, they are bringing the country away from the E U.
Знаєте, приймаючи закони, які суперечать Є С, вони віддаляють країну від Є С.
And, uh, you know, uh, with the, they are putting uh, journalists, opposition leaders, or people who are not on, on their side uh, into jail.
Вони кидають до в'язниці журналістів, лідерів опозиції або людей, які не на їхньому боці. У них немає вільних ЗМІ, або їх дуже мало.
They have no free media or very little free media. They are oppressing civil society uh, organizations.
Вони пригнічують організації громадянського суспільства, тож це дійсно не є європейським.
So this is really not, not European.
And, uh, you know, uh, I called on the government of uh, Georgia to really do what actually their, their people want.
І я закликала уряд Грузії дійсно робити те, чого насправді хоче їхній народ.
They are now uh, on the streets protesting for the European future.
Зараз вони вийшли на вулиці, протестуючи за європейське майбутнє, тож їм слід скоріше прислухатися до своїх громадян, а не саджати їх до в'язниці.
So they should rather listen to their citizens and not putting them into jail.
Абсолютно.
Absolutely.
І що стосується Польщі, наступного тижня ви вирушаєте до Варшави на інвестиційну конференцію Є С Україна.
And going to Poland, um, you're heading to Warsaw next week for the E U-Ukraine Investment Conference. What are you expecting to achieve there?
Чого ви очікуєте досягти там?
Um, we are organizing this investment uh, conference, and I'm so happy it is in Poland because uh, Poland is one of the most supportive countries uh, to uh, Ukraine.
Ми організовуємо цю інвестиційну конференцію, і я дуже рада, що вона відбудеться в Польщі, бо Польща є однією з країн, які найбільше підтримують Україну.
Poland is uh, playing a huge role uh, today. First, being uh, in the position, speaking out of their own experiences, uh, coming into the E U in two thousand four, as my country, Slovenia.
Польща відіграє сьогодні величезну роль. По-перше, вона може поділитися власним досвідом вступу до Є С у дві тисячі двадцять четвертому році, як і моя країна Словенія.
Then it is uh, uh, defense. Their defense is very strong uh, in Europe, so this is also a military uh, power.
По-друге, це оборона. Їхня оборона є однією з найсильніших в Європі. Тож це також військова сила.
But on the other hand, you know, there are many, many Polish companies who know Ukraine businesses well.
Але з іншого боку, ви знаєте, є багато-багато польських компаній, які добре знають український бізнес.
And according to the World Bank, the reconstruction of Ukraine will cost us more than five hundred million U S dollars.
І за даними Світового банку, відновлення України коштуватиме нам понад п'ятсот мільйонів доларів С Ш А.
And uh, we will need a lot of money, and uh, it will not be possible that E U will pay for the whole reconstruction.
Нам знадобиться багато грошей, і Є С не зможе оплатити все відновлення.
So without the private businesses, the reconstruction is not possible.
Тому без приватного бізнесу реконструкція неможлива.
The main goal of this conference is, and I will meet uh, a lot of uh, businessmen and companies there, is that we tell them what is possible to do.
Головна мета цієї конференції, на якій я зустрінуся з багатьма бізнесменами та компаніями, полягає в тому, щоб розповісти їм, що можна зробити.
Um, you know, uh, some people say that uh, they should wait that the war ends and they should invest.
Бо, знаєте, деякі люди кажуть, що слід почекати, коли закінчиться війна, і тоді інвестувати.
Mm-hmm. But the reconstruction of, let's say, buildings or streets or energy infrastructure is already happening.
Але реконструкція, скажімо, будівель, вулиць або енергетичної інфраструктури вже відбувається.
So uh, some of them wait, but uh, already there is a, a good, um, a good time now to, to invest.
Тож деякі з них чекають, але вже зараз хороший час для інвестицій.
And of course, I would also um, like to explain that there are some uh, mechanism, uh, financial mechanism, where the European Union can uh, take care about the risks of uh, investing in, in Ukraine, and, and we are doing this quite well.
І, звичайно, я також хотіла би пояснити, що існують певні механізми, фінансові механізми, за допомогою яких Європейський Союз може подбати про ризики інвестування в Україну. І ми робимо це досить добре. Є деякі компанії, які вже присутні там і ведуть успішний бізнес.
Uh, there are some companies who are already present there and are doing good businesses. Sounds like you have a busy agenda ahead of you.
Схоже, у вас попереду насичений графік. Дуже дякуємо, що знайшли час поговорити з нами.
Thank you so much for taking the time to talk to us. Thank you. It was a pleasure.
Дякую, мені було дуже приємно.
And uh, we were speaking mostly about, you know, perhaps uh, difficult uh, cases, but we also have uh, Montenegro and Albania, which could be the next new, new members or the new members in the time of our uh, present commission.
Ми говорили переважно про, мабуть, складні випадки, але є також Чорногорія та Албанія, які можуть стати наступними новими членами або новими членами за часів нашої нинішньої комісії. Тож ми також працюємо над цим.
So we are working also on this. Thank you for uh, being with us.
Дякую, що були з нами.
Thank